Друзі, привіт! Сьогодні хочу розказати вам, як легко перевірити, чи був автомобіль фарбований або шпакльований. Купляємо ось такий олівчик. Його з легкістю можна знайти на AliExpress або OLX, ну або Prom. В його тут є шкала, це нібито товщина фарби. От. Прикладаємо, відводимо і дивимося. Бачите, в мене навіть не попадає на зелену зону. Чому не попадає? Тому що, по-перше, машина має бути чистою, а не такою брудною, як в мене. І на кожній моделі машин різне може бути товщина покриття. От. У мене тут мало би показувати зелена зона, насправді показує жовта, а автомобіль не фарбований. І ми отут більше береться, бачите, до зеленої зони навіть трошки доходить. І з легкістю можемо перевірити, де було фарбоване, де не було фарбоване. Показує воно, звичайно, не супер точно. Воно не покаже вам товщину фарби, але якісь там мінімальні переходи, де фарба була товстіша, де фарба була тонша, ми з легкістю зможемо. Якщо буквально машина хоча б трохи підфарбовувалася, вона обов'язково покривається лаком і вже тут буде зона ось така, ледве-ледве. Ну це на моєму олівчику. Кожен різний олівчик може показувати по-різному, бо вони, як я сказав, є не досить точними. Коли в нас фарбується якийсь елемент, зона покриття трохи більша за ту точку, яку фарбують зазвичай, і ще йде переход лаку, ще більша зона. Тобто, ну, саме от цим можна визначити перехід. Якщо в нас тут, наприклад, легенько так не береться, от ми можемо визначити, там, наприклад, більше товщина фарби, тут менше, і ми вже можемо знати, де машина була фарбована або шпакльована. Чим хороший такий олівчик? От, наприклад, в мене от алюмінієвий капот, він товщину фарби не покаже. Бампер товщину фарби, звичайно, не покаже. Але от такі мінімальні переходи він покаже. Деякі перекупи роблять лайфхак. Вони беруть, шпаклюють алюмінієвою шпакльовкою, і звичайні електронні прибори, вони вже бачать, що це є метал, алюміній метал, легенько фарбою покривають, і електронний цифровий товщиномір, він покаже, що там все добре. А цю штуку ми не обманемо. Ця штука алюміній не притягує. Ну, суть її зрозуміла. Тут просто магніт і пружина всередині, яка витягується. От. Які зони найкраще перевіряти? Це крила, арки, які можуть поцарапатися, знизу арок, дверку повністю там зверху, знизу пробуємо. Так само йдемо на задню арку, пробуємо. Ну, ці зони самі такі більш що можуть бути пошкоджені. Бампер нас, звичайно, нічого не покаже. І от елементарні такі переходи. В ідеалі товщина може мірятись зверху. От. Машина навряд чи буде лежати на криші. І ось по верхньому цьому елементу ми можемо побачити, яка еталонна, тобто ідеальна товщина. От. Ну, ще один нюанс, що не потрібно наклоняти. Бачите, як я наклоняю, у мене він не магнітиться, а лише рівненько має бути. От, бо якщо ми чуть-чуть під уклоном, бачите, воно вже показує, нібито в нас машина фарбована, там, да? Але якщо ми візьмемо олівчик рівно, то воно покаже, що тут у нас все добре. Для порівняння я вам покажу, як воно виглядає на голому металі. От, голий метал. Зараз так, щоб ви зверху. Голий метал, і в нас воно попадає в зону аж ось синя. Це взагалі немає фарби. Коли синя зона, це фарби немає взагалі. Коли фарба така чуть-чуть, може бути зелена зона. Коли вже пофарбований, полакований нормальний автомобіль, ось така жовтувата зона. Ну, знову ж таки, повторюю, що це лише на моєму олівчику. Зустрічалися мені автомобілі в більшості Шкода і Volkswagen, в них лакофарбове покриття тонче, і воно попадає навіть в ось таку зеленувату зону. Тобто кожна інша марка, модель машини може давати зовсім різну товщину фарби або лаку. На це також треба звертати увагу. Ну і як висновок хочу ще раз вам повторити. Ви не дізнаєтесь товщину фарби. Ви не дізнаєтесь, якщо майстер все повністю зачистив геть ідеально до металу, далі легесенько, легесеньким тонким слоєм зафарбував і зробив перехід по лаку, то, можливо, вам цей олівчик і не покаже. Але саме переходи, наприклад, ми міряємо тут, а там товщина менша, там товщина більша, ми будемо знати, де який приблизно елемент у нас був фарбований або шпакльований. Така штука стоїть дуже дешево. Вона мені вже не раз допомагала. Бували випадки машин, що взагалі в поріг пробую, а поріг навіть сам навіть не магнітився зовсім. Це я б так попробував, повністю вся машина знизу була бита, фарбована, шпакльована. Ну, якщо не магнітиться зовсім, це вже 100% шпакльовка. Там навіть не фарба, а повністю шпакльовка. Користуйтесь, дуже хороший лайфхак, коштує дешево і чим зручно від цифрового, цифровий все-таки якийсь час визначає, а тут ми бистренько так раз, раз, раз і можемо побачити, в якій зоні все хорошо, а в якій зоні все погано. Підписуйтесь на канал та дізнавайтеся більше таких цікавих відео.